До нас приєднується колишній керівник станції Ц Р У та оглядач Fox News Ден Гоффман. Дене, дякуємо, що сьогодні з нами. Отже, ми розглядаємо український мирний план. Ми вже розглядали і обговорювали план, який був запропонований з боку США. Моє, можливо, наївне враження таке. Здається, що сторони перебувають на зовсім різних позиціях. Чи бачите ви хоч якусь можливість того, що українські пропозиції можуть стати чимось, на що Росія бодай у якомусь світі погодиться?
Ні. Мушу сказати, я ніколи не бачив потенціалу для такої угоди. Дивіться, Росія розпочала цю жорстоку війну, щоб повалити уряд України і встановити там свій маріонетковий режим. Це й досі залишається стратегічною метою Володимира Путіна. Він пролив величезну кількість крові та витратив шалені ресурси, мільйон жертв. Він стоїть на колінах, благаючи Китай купувати його вуглеводні за зниженими цінами, покладається на Північну Корею щодо артилерії та гарматного м'яса північнокорейських військ, яких він може відправити на фронт. Україна мужньо захищає свою територіальну цілісність і чудово усвідомлює, що якщо укладе невигідну угоду, то залишиться вразливою до майбутньої атаки. Це частина проблеми, питання про те, щоб вони віддали території, які Росія навіть не завоювала. Причина, чому Росія не змогла її захопити, полягає в тому, що ця територія сильно укріплена і захищає е, решту України від російського наступу.
Якщо звернути увагу на те, що сказав президент Трамп, ось заголовок із Wall Street Journal. Трамп закликає Україну погодитися на мирну угоду, заявляючи, що вона програє. І е, е, очевидно, що ми посилюємо нашу позицію, позицію США щодо України та європейських союзників, оскільки вони наполягають на гарантіях безпеки США як на ключовій частині будь-якої мирної угоди. І тут жодних поступок.
Послухайте, я з повагою не погоджуюся з президентом Е Е і закликаю його ознайомитися з матеріалами Інституту вивчення війни генерала Джека Кіна. Е Е, Росія не перемагає. Вони зовсім не перемагають. Україна мужньо захищає свою батьківщину, і я б сказав, що Володимир Путін програє. І його власні співробітники з безпеки, Е Е, його військові, його розвідники дуже добре це знають. Ось чому Ц Р У провело Е Е масштабну операцію з вербування, використовуючи Е Е відеоролики, які вони спрямували на російських Е Е потенційних російських джерел, і за повідомленнями досягли в результаті дуже хороших результатів у вербуванні. М. Автократії та диктатури, такі як у Володимира Путіна, є крихкими і Е-е, Володимир Путін, я думаю, зараз перебуває під більшою загрозою, е, ніж будь-коли раніше, е-е, з точки зору його впливу на Кремль.
Дене, я хочу перейти до цього. Міністр війни Піт Гегсет, державний секретар Марко Рубіо, директор Ц Р У Джон Редкліф і голова Об'єднаного комітету начальників штабів Ден Рейзін Кейн усі вирушили до Капітолійського пагорба, щоб проінформувати законодавців про вересневі напади з боку наркокартелів на човнах на тлі масової істерії з боку демократів. Слухайте.
Але це жахливо для нашої нації. Це визначає нас як якусь, ну, путінську державу.
Так, ми, ми найбільший хуліган у світі, і це надсилає шокуючий сигнал світу, що Америка дійсно, е-е, як це, як її раніше називали, велика рука сатани чи щось таке. Я маю на увазі, що Америка під режимом Трампа демонструє, що це прізвисько було е-е, цілком точним – великий сатана.
Гаразд, тож у Генка Джонсона з цього приводу своя думка, це очевидно. Е-е, Дене, яка твоя думка щодо зустрічі, що відбувається на Капітолійському пагорбі? Яка мета у Гегсета, Рубіо та інших, які туди йдуть, і чого ти очікуєш почути за підсумками цієї зустрічі?
Можу сказати, що я дуже багато свідчив на Капітолійському пагорбі, коли працював у Ц Р У, і я завжди цінував, коли наші обрані представники були трохи більш неупередженими е-е, та зосереджувалися на фактах е-е, перш ніж робити поспішні висновки.
Угу.
Е, я думаю, що відбувається те, що е-е, наші обрані представники в Конгресі отримують детальний брифінг про те, як ми знайшли, встановили та завершили ці цілі, хто вони були, е-е, як виглядає ланцюг поставок, як виглядають мережі, наскільки вони залучені е-е, в при транзиті хм кокаїну та інших наркотиків до Сполучених Штатів, до наших берегів. Е-е, для нас важливо бути максимально прозорими не лише щодо контролю з боку Конгресу, але й, на мою думку, перед американським народом, е-е, особливо якщо президент виконає свою заявлену хм, мету. Він, він сказав, що розгляне також удари по суші. Це насправді є актом війни. Тож я вважаю, що чим прозорішими ми будемо, тим краще. Е, але ми говоримо лише про кілька човнів і приблизно вісімдесят хм, нарко Е Е, так званих наркоконтрабандистів, яких ми вбили. І я думаю, Е-е, зменшення риторики, ймовірно, відповідало б нашим інтересам національної безпеки.
І Ден Гоффман, перед тим, як ми закінчимо, Е-е Генк Джонсон висловлював занепокоєння, що Гуам може перекинутися і затонути.
Так.
Е, е, через військове нарощування там. І він цитує Аятолу Хомейні, засновника Ісламської Е Е Іранської Республіки Е Е, який називав Сполучені Штати великим сатаною. Тож це добре зроблено Е Е з боку конгресмена США. Ден Гоффман, радий вас бачити.
Дуже дякую.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
І сьогодні Україна представить мирний план Трампу через глухий кут переговорів Москви та Києва. Зеленський учора зустрічався з лідерами в Лондоні. Франція, Німеччина та Велика Британія пообіцяли надати більше гарантій безпеки, додавши, що європейські країни також зроблять внесок у мирний план президента Трампа. Зеленський відмовляється поступатися будь-якими територіями Росії, як це передбачено в цьому плані. Пропозиція, яку, за словами президента Трампа, Зеленський навіть не встиг прочитати вчасно. Ось що сказав президент учора.
Я просто хочу, щоб люди перестали гинути. двадцять сім тисяч солдатів загинули минулого місяця. Ось чого я хочу, щоб це припинилось. Ми, як ви знаєте, зараз продаємо обладнання НАТО за повною ціною, і НАТО бере це обладнання і, мабуть, передає його Україні. Гадаю, вони можуть передавати його і іншим, але здебільшого віддають Україні. І вони співпрацюють з Україною щодо розподілу обладнання, ракет тощо. Але ми не витрачаємо гроші. Те, що ми робимо, це витрачаємо час. З гуманітарних міркувань ми хочемо побачити, чи можемо зупинити вбивства двадцяти семи. Цього б ніколи не сталося. Якби я був президентом, цієї війни ніколи б не було.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте також зустрічається із Зеленським, щоб координувати закупівлю зброї США союзниками НАТО для України. Підштовхує Європу взяти на себе більшу частину оборонних можливостей НАТО до дві тисячі двадцять сьомого року. Зазвичай зараз прямий ефір з Брюсселя, сьогодні вранці це США. Посол у НАТО Меттью Вітакер. Пане посол, радий бачити вас цього ранку. Щиро дякую, що ви тут. Мене вразив заголовок статті в ранковому виданні Journal про те, що Європа бореться за вплив у світі, очолюваному США. Мирні переговори щодо війни в Україні. Що ви можете розповісти про останні новини щодо цього?
Так, ну доброго ранку, Марія. Завжди приємно приєднуватися до вас. Що я можу вам сказати? Це, знаєте, це процес. І ця війна триває вже майже чотири роки. Вона не закінчиться за одну ніч. Але те, що має статися, це те, що президент Трамп повинен бути тим, хто буде посередником у цьому конфлікті.
І, знаєте, ми просто, я думаю, маємо це усвідомлювати. Президент Трамп єдиний, хто може покласти край цій війні, зібравши обидві сторони за стіл переговорів і досягнувши угоди. Він головний миротворець. І зрештою, саме участь Сполучених Штатів, особливо президента Трампа, потрібна для цього. І та човникова дипломатія, яка зараз відбувається, на мою думку, є продуктивною, відбуваються обговорення. Але нам потрібна не діаграма Венна з невеликим перетином. Нам потрібно досягти повної згоди з кожного пункту, щоб завершити цю війну. І це займає час. Я пишаюся тим, що мої друзі Стів Віткофф і Джаред Кушнер залучені до цього, що вони їздять туди-сюди між українцями і росіянами, щоб з'ясувати, чи можна тут укласти угоду. Вбивства дійсно мають припинитися. Президент Трамп абсолютно правий.
Так, але, пане посол, я маю на увазі, подивіться, а як щодо того факту, що Україна не хоче віддавати жодної землі, і це, звісно, було частиною умов у мирному плані президента. Як це закінчиться, якщо Зеленський постійно каже, що ми не будемо поступатися жодною територією, а Путін постійно каже, що ми не підемо на угоду? І ми будемо продовжувати це, поки я не отримаю більше землі.
Так, я думаю, що на це потрібно дивитися крізь призму залученості. Знаєте, Зеленський продовжує брати участь у обговоренні можливих варіантів, включаючи гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів і наших союзників по НАТО. Але також, знаєте, у нього є внутрішня аудиторія, до якої він має звертатися, а також, звісно, його європейські партнери, які наразі оплачують значну частину його оборони. І якщо все це разом підсумувати, я думаю, що наразі обговорення тривають. І поки, знаєте, нам усім не скажуть, що обговорення завершені і що вони були або продуктивними, або ні. Я думаю, це і є той момент, але те, що говорить один із лідерів, чи то президент Зеленський, чи Володимир Путін, часто не зовсім відображає те, що насправді відбувається за зачиненими дверима. І я знову ж таки маю велику впевненість у президенті Трампі як головному миротворці. Щоб довести це до кінця, щоб обидві сторони залишалися залученими і уклали угоду, яка нарешті покладе край вбивствам. Тому що втрата двадцять п'ять тисяч, тридцять тисяч людей як на полі бою, так і в Україні. Я думаю, що це просто, знаєте, нам потрібно, щоб ця війна закінчилася.
Це неймовірно. Дивіться, сьогодні вранці The New York Post опублікувала колонку, і вона має таку назву «Безсилі європейці можуть лише злитися, поки Трамп справедливо відсуває їх від угоди щодо України». Вони називають мирний план президента Трампа, цитую, потрійною перемогою для європейців. Але вони поводяться як погані програвші. Європейці воліли б ризикувати війною на умовах Путіна, ніж миром на умовах Трампа.
Ваша реакція на цю колонку, нас безсилі європейці, так їх називають, до речі. Ми знаємо, що саме Європа фактично контролює і має вплив на двісті сорок чотири мільярди доларів заморожених російських активів. Вони розділені в питанні, чи варто відпускати ці гроші для фінансування України. Я знаю, що ви багато говорили про використання дивідендів з цих грошей для відновлення України, але як щодо цих двохсот сорока чотирьох мільярдів доларів, чому це питання досі відкрите?
Так, ну, мені здається, судячи з розмов із нашими союзниками, які мають ухвалити це рішення в найближчі тижні, вони вважають, що мають досить чіткий план, як це реалізувати. Але, знову ж таки, Сполучені Штати не висловили свою позицію, і, як я думаю, президент Трамп просто спостерігає за цим. Він розуміє, що цю війну потрібно закінчити, нам не потрібно фінансувати ще більше війни. Нам потрібно, щоб обидві сторони сіли за стіл переговорів і вирішили це питання. Я був на Доха-форумі цими вихідними у Катарі. І одне з того, що я сказав, було таке. Знаєте, не варто заходити до м'ясної лавки, коли ковбаса ще не готова, і критикувати, як її роблять, особливо, якщо ви плануєте потім її їсти. Ви просто даєте процесу йти своєю чергою. І я думаю, що саме це зараз і відбувається. У нас багато людей, які стоять осторонь, ззовні і критикують або сам процес, або його учасників. І саме тут, знаєте, Сполучені Штати, знову ж таки, єдина країна, а президент Трамп, ну, це той президент, який може це зробити. І він єдина людина, яка може це зробити. Тож я думаю, що зараз нам просто потрібно ігнорувати весь цей шум і зосередитися на продуктивних переговорах між учасниками цієї війни, щоб її вирішити. Це важко, але це не означає, що ми не повинні робити складні речі, які можуть принести мир.
Гаразд, ми будемо стежити за всім цим. Мет Вітакер, завжди приємно з вами поспілкуватися. Дякую вам, сер. Гаразд.
Марії, доброго ранку.
Вам, посол до НАТО, дякую.